Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
На жаль, до початкової школи у нас залишилось тільки одне місце. Отже, я навіть не знаю, що з вами робити.
За місцем проживання в цій школі повинна навчатись моя дитина. Так в законі сказано.
Ха! Так я твій сусід, так що 1-1.
М? А я вам по секрету скажу. Його син такий бешкетник. Угу. Ви ж не хочете кожного місяця нові вікна в школі ставити?
Зате він в футбол дуже гарно грає, розумієте? У вас завжди будуть призові місця.
А моя Євгенія вже вміє читати і знає таблицю множення.
А нащо тоді їй в перший клас іти, а? Нехай зразу до університету йде.
А, насправді, у класі 15 дівчат та 14 хлопчиків. Отже, перемагає цей батько. Беремо його сина.
Зачекайте, зачекайте. В такому віці дуже важко сказати по дитині, хлопчик це чи дівчина. Навіть ім'я не доведеться міняти. Була Євгенія, стане Євген.
А давайте без таких крайнощів. А, є ще один спосіб.
Ви що, натякаєте на хабар?
Один раз дасиш, будеш все життя таскати.
Ми вимагаємо, щоб дитина була обрана на конкурсній основі.
О!
Добре, як завгодно.
Раз, два, три. Камінь, ножниці, папір, раз, два, три. Камінь, ножниці, папір, раз, два, три.
Доброго дня.
Доброго дня.
Це за Діму Кращенко. Дуже хочемо, щоб він навчався у вашій школі.
Чекаємо на вас 1 вересня.
Дуже дякую.
Зачекайте. А як же моя донька?
А, розумієте, хлопці, перемогла дружба.
Яка ж це дружба?
Жіноча, моя і Лесі Українки. До побачення.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Це якийсь жах. Софія Миколаївна, викличте мені цього ідіота.
Кого?
Як це кого? Сидоренка.
Алло, до директора покличте бідбоя. Сидоренка. Так, швидко. Зараз буде.
Боже мій, як мене вже він задовбав, і що характерно, за що мені таке?
Йоу-йоу-йоу, мала, що ти хотіла?
Сядь нормально.
Are you crazy, motherfucker? What you want, yo?
Ти якого біса прийшов до нас до школи, собака?
Це що за діч? I'm a teacher music. Ти мене сама взяла. Розумієш? Музика, сніжок.
Сніжок?
Ну так, типу біла чіка. Ну, біла, як сніг, йоу.
Закрий рот! Ти як проводиш заняття для учнів? Ти повинен викладати шкільну програму. А ти? От як ти починаєш урок?
Я починаю урок з шоу. Я виходжу в клас, вимикаю світло і кажу: "Put your hands up in the air, bring some noise!"
Сядь! Ти повинен, як людина, як вчитель, зайти до класу і сказати: "Добрий день, дітки!" А ти? Ти тільки 3 дні пропрацював, а на тебе вже скарг куча. Я їх не читала. Но я впевнена, що там страшне і сумне. От я тобі зараз прочитаю. Заява. Козел, дурак, скажений пес, прусак. Пацюк, урюк в дитинстві цілував утюг. Твої діси на мене такі коряві, що я з них стібуся. Признайся чесно, тобі допомагала їх писати твоя бабуся? Раунд.
Хто цей motherfucker? Нік його який?
Що його?
Що це за МС? Це хто, Круглов? Чи той Петров? Чи той очкарик Зеленов? Хто це?
Написано «Інферно 8 А». Що це таке?
Інферно. Дай мені аркуш паперу, я буду писати. Хоча ні, ти пиши, я буду диктувати. Ти не коштуєш ані копійки, ти лише мураха. А вимагаєш від собаки бійки, я розчавлю тебе, як комаха. Тікай вже звідси, калічний малиш, бітбой наказує тобі. Киш-киш, йоу, раунд.
Може, його похрестити треба?
Значить так, іди геть і шукай собі іншу роботу.
Ну, мам.
Не мамкай мені, вдома поговоримо. 35 років у мене отут на шиї сидиш. Геть звідси.
Ну все, матушка, тобі дізлайк, я вшиваюся звідси.
Господи Боже мій, треба було при розлученні все-таки віддати його чоловікові. Запам'ятайте, Софія Миколаївна. Яку музику слухаєте ви, така виросте й ваша дитина. Йо.
Каман Бейба.
Ну, 12 років мінімум тобі світить.
Ха, до речі, символічно. Така собі школа життя.
Ага, тільки в кінці тобі медальку ніхто не дасть.
Ні.
<laughs>
Я нічого незаконного не робив.
А це все тобі діти підкинули, так?
Чи з міністерства прислали як бонус?
А?
Це не наркотики, це хімічні реактиви.
Слухай, ну експертиза там виявить. Це наркотики, це чи може щось там, щоб їх зробити. Нас взагалі це не цікавить.
Угу. Тим більше ви тут і самогон, бачу, женете. Ай-яй-яй-яй-яй.
Це звичайна дистильована вода.
Так ти давай тут своїми цими розумними словами не кидайся, бо воно в нього голова вже болить.
Угу.
Вода! Можете самі спробувати.
А, ми зараз спробуємо, потім розпробуємо і знищимо всі докази. Ми себе знаємо.
Угу.
У вас немає жодної підстави, щоб мене арештувати.
А мені здається, що є. І підстави, і відбитки ваших пальців на цих підставах.
Пальчик до пальчика.
Угу. Тики-тики-тики-тики.
Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Я звичайний вчитель хімії.
А, зарплата маленька, хотів підзаробити.
Ну, да, да.
Не треба нас давити на жалість. Ми ж мінти.
Ну.
Можете у директора спитати. Вона займається усіма закупками.
О, криниця, та в нас тут ОПГ назріває.
За цю справу нам і майора дадуть.
Ага. Двох.
Ну, правильно, по майору нарило.
Так, да. Так що, ти будеш з нами співпрацювати чи ні?
Я вам і так все чесно кажу.
Ну, не хочеш, як хочеш.
Давай, пакуй його до цих бомжів туди кинемо його.
Правильно.
Стійте, стійте. Ну це ж проста шкільна програма. Це може вам розповісти любий п'ятикласник. Ну.
От п'ятикласник може і розповість, а ось мені, наприклад, і моєму сину, оце все незрозуміло.
Вашому сину?
Ну, він тут в 10 класі у вас вчиться. Коля Петренко.
Коля?
Ну, Коля. Петренко, ну.
Так це він вам розповів, що я торгую наркотиками?
От так ви його вчите.
Угу. Не розповів, а доклав по формі, як положено.
Я всіх вчу однаково.
А чого ж в нього тоді двійка, а?
Так це за двійки? Ви ж могли спокійно прийти, поговорити.
А ми як робимо? Прийшли, спокійно говоримо.
Ну.
Чи ви хотіли, щоб ми тут залетіли і пику вам натовкли?
Ні, дякую. Добре, добре. Виправимо ми вашому Колі його двійку.
О.
Ось і добре. І щоб оцінка була гарна, зрозуміли? П'ятірку йому в чверті. Все.
Не менше.
Йому ще поступати.
Угу.
Що, тепер до біологічки?
О, точно, пішли.
Чай взяв?
У тебе чай є? А якщо найду?
Немає.
Ну, все, добре. Айда. Купимо в цьому, в ларьочку.
Угу.
Фу. А ця партія дуже гарна. А ці менти все ж таки тупі, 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 тупі.